Як прийде Господь у славі, чи готовий ти будеш? Досі ходиш ти в темряві і в гріхах усе живеш. Подивися на Голгофу, як він тяжко там страждав, то за тебе, милий друже, щоби ти спасіння мав. О, нещасний, ти не знаєш, скоро же Христос прийде. Він і праведних, і грішних всіх неждано тут знайде. Він розкриє вічну книгу, перегляне її сам і довідається з неї, чи записаний ти там. Коли будеш йому вірний, прийме з радістю тебе. А як будеш непокірний, він у царство не прийме. Скаже: йдіть в вогонь прокляті, там не буде каяття. Вічно будеш там ридати, проклинать своє життя. Подивися на Голгофу, як він тяжко там страждав, то за тебе, милий друже, щоби ти спасіння мав.
Слава Ісусу!